Я й забув, що то осінь холодна, я й забув, що то смерті пора, я й забув, що ти кров благородна, що між нами безодня стара, що між нами народнії сльози, що любиться нам зовсім не слід. Я й забув, що столітні погрози відлучили від мого твій рід. Я забув, ні, я думав, безумний, що засипана прірва стара, заповнили її трупи й трумни. Отже ж ні, ще, мабуть, не пора. О, забув я про тин той спижевий, що між нами границею став. І тебе я, мій цвіте рожевий, як лиш міг, як умів, покохав. Я й забув, що вже квіти пов'яли, і ні з чого віночка плести, що вони й не мені розцвітали. Я забув, і тяжкую нести доведесь мені кару за теє. Я забув, моя бліда лілеє, що моєю не можеш назватися ти. Я забувся, прости.